Вітаю, це RTI, це Сашко Покатілов, мене звати Сашко Бугаєнко, і ми зараз будемо говорити про дуже таку важливу, насправді, річ на сьогоднішній день, як декомунізацію, тобто те, що потрібно провести. Річ в тому, що частково декомунізація в нас вже пройшла цими виборами, коли вперше в історії України комуністична партія не пройшла вибори, коли вона не потрапила до Верховної Ради, з чим всіх і вітаю, в принципі, тому що...
Так, і це реально такий безпрецедентний випадок, тому що всі ці роки вона була присутня в Верховній Раді, а цього року вже ситуація змінилася.
І лобіювала вона інтереси не завжди проукраїнські, скажімо так, і це насправді багато людей, багато істориків, багато політологів називали великим гальмом для розвитку України і, зокрема, для нормального векторного спрямування в сторону Заходу.
Іншими словами, це був такий якір, який постійно нас тягнув кудись назад, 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 назад.
Ти знаєш, от насправді от до того моменту, коли комуністичну партію таки не вибрали, мені нагадувала Верховна Рада байку Крилова про лебідь, щуку і рак.
Угу.
І одна партія туди, одна партія туди, а одна партія туди. І так воно, в принципі, виходило.
І виходило, що просто розривали, так.
В нас же на зв'язку є експерт, це Олександр Сергійович Рубльов, він історик, доктор історичних наук, професор, вчений секретар Інституту історії України НАН України. Олександре Сергійовичу, добрий день, то вже день.
Добрий день.
Ми сьогодні говоримо про декомунізацію, про те, як правильно це робити, то, от максимально безбольно, напевно, тому що, от, наприклад, Ленінопад, який відбувся, ми пам'ятаємо, що дуже багато критики з цього приводу було, і дехто вважав це не декомунізацією, а радше якимось виявом вандалізму. Допоможете нам сьогодні в цьому розібратись?
Знаєте, наскільки зможу, то спробую. Спробую допомогти.
А як вважаєте, взагалі варто проводити от цю саму політику декомунізації, відходу від радянських цінностей і виведення з наших голів совка?
Ну, ви знаєте, це, по-моєму, питання, яке відповідь на яке, звичайно, однозначне, це треба було робити навіть набагато раніше.
Риторичне. А набагато раніше коли і яким чином?
Розумієте, все залежить від ступені зрілості, усвідомлення знань суспільства. Це має бути певний консенсус. Знову ж таки, скажу вам відверто, що приклад знову сусідня Польща, де декомунізація відбулася набагато легше, тому що Поляки відчували себе більше поляками, і навіть Комуністична партія Польщі була польськомовна і зорієнтована на Польщу, а не зорієнтована, скажімо так, на якісь російські стандарти, на Кремль, щось інше. Проблема в українському суспільстві, в менталітеті, я думаю, що лише в цьому. І якби це у нас був такий рівень досягнутий в Україні наприкінці 80-х років, процес відбувся би, звичайно, набагато швидше. Але бачите, що якісь зовнішні події посприяли тому, що це у нас відбулося, ну, власне кажучи, тоді, коли відбулося 13-14 рік.
А ви вбачаєте якісь конкретні кроки, які зараз нам необхідно зробити, аби до кінця вже розрізати оцю пуповину, яка нас тримає, ну, з Радянським Союзом?
Ви знаєте, конкретні кроки, скажімо, найперший крок – це наявність політичної волі керівництва держави. Це перший крок. Потім, з моєї точки зору, це має бути два напрями дій. Зовнішня декомунізація, те, що ви кажете про Ленінопад. Ну, проблема ж не тільки в Ленінопаді. Ясно, що вождь російських більшовиків приніс тільки зло на нашу землю, і те, що його пам'ятники численні, стовбичі досі не всюди знесені. Це, звичайно, лише одна з ознак. Ну, є чимало інших пам'ятників, які пов'язані з тим минулим, які треба, звичайно, все зносити.
І, зокрема, навіть назви вулиць, назви установ.
Я не знаю, чи... Ну, це однозначно, це однозначно. Це має бути комплекс заходів. Розумієте, що з одного боку політична воля керівництва, з іншого боку потрібна якась така ширша освіта населення, коли йому треба розповідати правду про, ну, от ви кажете, радянське, насправді це совєтське минуле, це не лише, скажімо, декомунізація. Для мене це в першу чергу декомунізація, це деколонізація, відмова від колоніальної спадщини УССР в складі СССР і, очевидно, значною мірою позбавлення сучасної України російських історичних міфів, які були закорінені в свідомості значної частини українського суспільства. І, власне, це блокувало своєчасний перебіг процесу декомунізації.
А от дуже часто зараз шлях України порівнюють із грузинським шляхом, ну, з польським зрозуміло, але ще й з грузинським. І в Грузії також була дуже велика проблема, але в один прекрасний момент якось позбавилися от того совка, позбавилися от всього насліддя, зокрема насліддя навіть вже яке в 90-х було. Чи реально в Україні отак буквально за рік, за два змінити все докорінно?
Знаєте, це цілком реально, необхідна лише політична воля. Політична воля керівництва держави, з іншого боку, використання засобів масової інформації для роз'яснення терпеливого, але системного і постійного населення, чому так робиться. Не тому, що комусь це заманулося так зробити. А це, скажімо так, ми ліквідовуємо цю спадщину комуністичного минулого, тому що комуністичне минуле принесло українському народу зло. І на конкретних прикладах розповісти. Якщо хочете, я можу такі приклади і безліч їх навести.
Тобто перед тим, як почати, власне, робити якісь конкретні дії, варто вести активну просвітницьку роботу.
Я думаю, що не перед тим, тому що ми знову затягнемо цей процес. Політична воля, тобто ми міняємо, скажімо так, змінюємо назви вулиць, площ, зносимо пам'ятники комуністичного минулого. За бажанням можна зробити для них якийсь заповідник, як, скажімо, це є під Варшавою. Там вони зосереджені, хтось приходить з цікавості на екскурсію, хтось, людина тих поглядів, приходить на поклоніння. Я думаю, що все треба робити синхронно, паралельно. Але разом з тим, знісши, скажімо, ті пам'ятники, перейменувавши вулиці, треба продовжувати, скажімо так, ну, пропагандистську чи просвітницьку, я би сказав, лише системну просвітницьку кампанію, не обмежуватись разовою акцією. Тому що, ну, скажімо, молодше покоління, яке вже виросло в незалежній Україні, знає і розуміє набагато більше. Покоління середнє, ще з часів СССР чи старше, воно просто не завжди знає і живе в полоні певних стереотипів, міфів і спотвореного висвітлення минулого, яке було свого часу вигідно, звичайно, ну, Російській імперії у вигляді СССР.
Пане Олександре, ще наостанок, як гадаєте, чи можна переконати все ж таки в тому, що комунізм був злом, великим таким вселенським злом, це саме старше покоління, з яким, власне, і найбільша проблема під час проведення політики декомунізації?
Розумієте, я думаю, що значну частину можна переконати. Частину старшого покоління з різних причин не можна переконати, але значну частину переконати можна, і це треба робити. Крім всього іншого, використовуючи даний момент, треба наголошувати, що не лише декомунізація, а комунізм ми мали справу не з польським комунізмом, не з німецьким комунізмом, а з російським комунізмом, який носив імперський характер. І досить, досить він носить саме такий характер. Я думаю, що це треба просто роз'яснювати і показати, що на реаліях сьогоднішніх України ми бачимо, що це очевидне, відверте, неприховане зло, яке, скажімо, скинуло певні маски, якими воно прикривало за радянських часів.
Ну і по суті, впродовж якраз совєтського часу, як ви слушно зауважили, було пригнічення, в принципі, України і вироблявся комплекс меншовартості, тобто Росія – це старший брат України.
Ну, це однозначно, це робилося свідомо, причому, ну, я б наголосив на такій, скажімо так, спадковості цієї політики, бо це і виховання комплексу старшого брата почалося ще за царату, за імперії Романова, Велика Росія і Малоросія, малоросійські губернії, і це було успадковано російськими більшовиками, і це активно культивувалося. Тобто однозначно це треба долати, оцей комплекс. І для чого я і кажу, що потрібна системна така просвітницька робота, можливо, не пропагандистська, бо пропагандистська – це людина відштовхує свідомо чи підсвідомо пропаганду. А коли йде просвіта, то це, я думаю, що довготривалої дії тоді буде ефект від такої просвітницької роботи.
Дякую вам, пане Олександре. Нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку був Олександр Рубльов. Він історик, доктор історичних наук, професор, вчений секретар Інституту історії України НАН України.